Мене звати Марія, я інженер-конструктор з міста Києва. тридцять два роки я працюю на авіаційному заводі, тому, де колись будували літаки «Антонов», де мріяли про українське небо, яке належатиме нам. Мій чоловік Сергій також був інженером. Ми познайомилися біля креслярської дошки, закохалися в розмовах про крила та двигуни, одружилися, народили доньку. Він завжди казав: «Марійко, колись ми будуватимемо не лише транспортники. Колись у нас будуть свої винищувачі, українське небо охоронятимуть українські крила». Він не дожив до цього дня. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року російська ракета влучила в житловий будинок неподалік від нашого. Сергія не стало. А я залишилася з цим болем, з його мрією і з його старим блокнотом, де він малював літаки, які мали б захищати нашу землю. Сьогодні вранці я їхала на роботу трамваєм. Звичайний сірий київський ранок, початок лютого, холодно, вікно запотіле, я витирала його долонею, дивилася на засніжені вулиці. У вухах навушники, новини. І раптом почула голос президента Зеленського. Спочатку не зрозуміла, перемотала назад, прислухалася уважніше. Україна має домовленості про постачання ста п'ятдесяти літаків «Гріпен», ста літаків «Рафале». Я завмерла, руки тремтіли так, що ледь утримала телефон. Жінка поруч торкнулася мого плеча. «Дівчино, з вами все гаразд, ви побіліли», я не могла відповісти. Перечитувала рядок за рядком. двісті п'ятдесят літаків, найкращих у світі, нових, і в цю мить згадала. Це було в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, за три місяці до того, як Сергія не стало. Ми сиділи на кухні пізно ввечері. Донька вже спала, за вікном падав перший сніг, на столі димував чай. Він гортав свій потертий блокнот, малював чергову схему, а я читала щось на телефоні. «Маріє, глянь», – сказав він раптом. Мама переслала якесь відео про старця з Почаєва, я відмахнулася: «Сергію, я втомилася, знову пророцтва», але він уже включив. На екрані його старенького телефону темна печера, мерехтіння свічки, стіни, вкриті вологою, і голос, спокійний, впевнений, я бачив у видінні ангелів з мечами. Вони стояли навколо України, тримали піднесені мечі, і небо над нами було повне них. Армія небесна, яка прийде на допомогу. Сергій зробив паузу, подивився на мене. Чуєш, армія небесна? А що таке сучасні ангели, Маріє? Це літаки, захисники з неба. Я вірю, що колись їх буде достатньо, колись наше небо буде захищене. Я тоді усміхнулася сумно: мрії, гарні мрії. Він відклав телефон, взяв олівець, намалював у блокноті щось схоже на крила, не мрії, віра.
Запам'ятай цей день, Маріє. Запам'ятай, що я тобі кажу, прийде час, і наше небо буде належати нам. Це була наша остання спокійна розмова. За три місяці його не стало, а блокнот я зберегла. Він лежить у мене в сумці завжди. Потерта обкладинка, пожовклі сторінки, його малюнки, його мрії. І сьогодні вранці, коли трамвай їхав повз Святошино, коли навколо сиділи звичайні люди зі своїми телефонами і думками, я дістала цей блокнот. Руки тремтіли, відкрила на останній сторінці. Там був малюнок літак, схожий на птаха, а під ним напис Сергієвим почерком «Колись їх буде багато, армія з неба». Я зробила фотографію телефоном. Новину на екрані поруч із малюнком Сергія, два зображення поряд, його слова і слова президента, армія з неба і двісті п'ятдесят літаків, дата малюнка – листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, дата новини – лютий дві тисячі двадцять шостого року, різниця – чотирнадцять місяців, але так, ніби він знав. Я не витримала, зателефонувала його мамі, моїй тещі Людмилі Петрівні. Вона підняла трубку одразу. «Марієчко, доброго ранку, Людмило Петрівно», голос зірвався. «Ви бачили новини? Які, донечко, про літаки, двісті п'ятдесят літаків, Гріпен, Рафале? Ви пам'ятаєте, що Сергій казав про армію з неба?» На тому кінці лінії тиша. Потім тихий всхлип. «Пам'ятаю, дитинко, він завжди в це вірив, завжди. У мене його блокнот, тут малюнок, армія з неба, він знав, Людмило Петрівно, він якось знав». Ми обидві мовчали, плакали. Трамваї люди дивилися на мене, але мені було все одно. Щось зламалося всередині, і вперше за два роки я відчула не лише біль, а й щось інше. Щось тепле, світле, ніби Сергій кудись не пішов зовсім, ніби він бачить це, ніби посміхається. Вийшла з трамвая на своїй зупинці. Холодне повітря вдарило в обличчя, але я не помічала. Ішла до заводу пішки, хоча зазвичай їду ще одну зупинку. Потрібно було зібрати думки. Запах морозного повітря, хруст снігу під ногами, гудки машин навколо, перші промені сонця, що пробивалися крізь хмари. Все це було таким живим, таким реальним, і в цей момент я зрозуміла, те, що сталося, не випадковість. Пам'ятаєте, що казав старець Серафим з Почаєва? Те саме відео, яке Сергій показував мені того вечора. Я подивилася його знову минулого тижня, коли мама переслала в загальний чат. Старець говорив, у видінні мені показали, як над Україною з'являється захист. Не лише земний, небесний. Я бачив, як ангели з мечами оточують нашу землю, і кожен меч – це сила, яка приходить на допомогу. Хтось побачить їх як зброю, хтось як знак, хтось як справжніх ангелів. Але вони прийдуть.
Восени дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться їхній прихід. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року саме тоді почалися перші розмови про Гріпен. Жовтень, листопад, дипломатичні зустрічі, перші натяки. А зараз, у лютому дві тисячі двадцять шостого року, офіційне оголошення – двісті п'ятдесят літаків, двісті п'ятдесят сучасних захисників неба – це не просто техніка, це зміна всього. А тепер пригадайте хлопчика Максима з Волині. Він бачив у своїх видіннях січень дві тисячі двадцять шостого року. Казав: я бачу, як щось змінюється. Хтось невидимий допомагає нашим воїнам, веде їх правильним шляхом, ніби сила з неба огортає їх. Січень – перші домовленості. Лютий – офіційне оголошення, березень, можливо, перші поставки. Бачите візерунок? Це не окрема подія, це частина чогось більшого. Згадайте серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, хмара над Кримським мостом. Хтось бачив у ній Богородицю, хтось ангела. першого вересня дівчинка в Сімферополі співала гімн України, і ніхто не міг її зупинити. Потім жовтень, дельфіни біля Криму, тисячі дельфінів оточили півострів, біологи досі не можуть пояснити. Листопад, перші розмови про літаки, грудень, новий пакет допомоги від Європи, найбільший за всю війну. Січень дві тисячі двадцять шостого року, фінальні домовленості і ось лютий оголошення двісті п'ятдесят літаків, кожен місяць новий крок, кожна подія – елемент мозаїки. І картина складається чітка, небо готується захистити нас. Коли я прийшла на завод, колеги вже обговорювали новину. У нашому конструкторському бюро старі інженери, які пам'ятають радянську авіацію, і молоді, які мріють про нову українську. Всі говорили одночасно двісті п'ятдесят, ти уявляєш? Гріпен – це шведське диво. Метеор ракети чуєш? триста кілометрів дальність, а Рафале французи не дають абикому. Це вибір, це довіра. Я мовчала. Стояла біля вікна, дивилася на небо. Воно було сірим, затягнутим хмарами, але мені здавалося, що я бачу крізь них щось більше. Ніби там, за хмарами, справді хтось стоїть на варті. Микола Іванович, наш головний конструктор, чоловік років шістдесяти п'яти, підійшов до мене: «Маріє, ви чули новину?» Я кивнула, він помовчав, потім сказав тихо: «Ваш Сергій мріяв про це. Пам'ятаю, як він говорив: Миколу Івановичу, колись у нас будуть літаки, які зможуть захистити кожне місто, кожне село. Він був провидцем, ваш чоловік». Я усміхнулася крізь сльози, він вірив, просто вірив, і ось воно сталося, кивнув Микола Іванович. двісті п'ятдесят літаків. Це зміна всього, Маріє, наше небо стане нашим, по-справжньому нашим.
У перерві я вийшла на вулицю, подзвонила дочці, їй зараз шістнадцять, вона в коледжі. «Мамо, я теж бачила», вона говорила швидко, схвильовано. двісті п'ятдесят літаків, це ж, мамо, тато про це говорив так, так, сонечко, говорив. Він знав, він якось знав, що так буде, ми помовчали. Вітер свистів у трубці, я чула, як вона всміхається крізь сльози. «Мамо, а ти пам'ятаєш, що він ще казав, що коли наше небо буде захищене, тоді почнеться справжнє відродження? Що коли ми не боятимемося ракет, тоді почнемо будувати нове життя?» Пам'ятаю, донечко, все пам'ятаю. Зеленський сказав ще щось важливе, що багато хто пропустив. Він говорив про цивільну авіацію після війни, про те, що ми відновимо і розвинемо її. Розумієте, що це означає? Це означає, що війна скінчиться, що прийде час, коли літаки служитимуть не для війни, а для життя. Коли наші крила нестимуть не ракети, а людей, не смерть, а надію. І якщо старець Серафим і хлопчик Максим кажуть правду про Великдень дві тисячі двадцять шостого року як день великого перелому, то ці літаки – це підготовка. Це небесна армія, яка має бути на місці до того моменту. дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року, Великдень за старим стилем. Старець бачив цю дату як ключову. Казав, що саме тоді почнеться визволення Криму, що після цього все піде швидко, як лавина. двісті п'ятдесят літаків до Великодня. Армія з неба готова захистити наступ, готова закрити небо над нашими воїнами, коли вони підуть вперед. Я не знаю всіх деталей, не знаю точних дат поставок, розміщення, підготовки пілотів, це справа військових і дипломатів, але я знаю одне – візерунок продовжується. Кожен знак, кожна подія веде нас до чогось великого. І те, що сталося сьогодні, це не просто техніка. Це відповідь на молитви мільйонів людей, які щоночі дивляться в небо і просять: «Захисти нас, дай нам силу». Увечері я повернулася додому, сиділа за тим самим столом, де ми сиділи з Сергієм того листопадового вечора, перед собою його блокнот, відкритий на останній сторінці, малюнок літака-птаха, напис «Армія з неба», за вікном темніло, засвітилися ліхтарі, десь далеко гримів трамвай, звичайний київський вечір, але тепер він був іншим. Тепер я знала, ми не самі, небо з нами, і воно посилає нам захисників. Я уявила, як виглядатимуть ці двісті п'ятдесят літаків у небі, строї ріпен, шведських грифонів, ескадрильї рафаль, французьких рафалів, шквалів.
Вони пролітають над Києвом, над Харковом, над Одесою, і люди дивляться вгору, дивляться на це небо, яке тепер по-справжньому наше. І десь там, в тому небі, Сергій посміхається. Бачить, як його мрія стає реальністю. Бачить, як армія з неба, про яку він говорив, нарешті з'являється. Друзі, я розповідаю це вам не для того, щоб хвалитися чи переконати в чомусь. Просто хочу, щоб ви знали, все, що відбувається, має сенс. Коли ви чуєте про літаки, танки, зброю, це не просто техніка, це матеріалізація того, що бачили провидці, того, про що молилися наші предки, того, чого чекали всі, хто вірить. двісті п'ятдесят літаків – це двісті п'ятдесят ангелів-захисників, двісті п'ятдесят крил, які прикриють наших воїнів, двісті п'ятдесят причин вірити, що перемога вже йде. Якщо візерунок подовжиться, наступне, що ми побачимо, це початок великого наступу. Не завтра, не через тиждень, але скоро, можливо, саме до того Великодня, про який говорять пророцтва, і тоді наше небо стане справді нашим. Не тимчасово, не на мить, назавжди. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити, як розгортається цей візерунок далі. Я обіцяю розповідати про кожен знак, кожне підтвердження. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. До Великодня дві тисячі двадцять шостого року залишилося менше двох місяців. Якщо пророцтва правдиві, саме тоді все почне змінюватися. І ці літаки – частина цієї зміни. Я вірю в це всім серцем. Слава Україні! Героям слава!